Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми з вами спробуємо підготуватися до контрольної роботи, яка стосується світлових явищ. Розглянемо з вами приклад, який може, як може виглядати один із варіантів контрольної роботи, і спробуємо розв'язати всі задачі, які є у цій контрольній роботі. Як бачите, контрольна робота містить, ну, от перед вами зараз два рівня, рівень А і рівень Б, і також ще рівень С і рівень, і рівень Д є. Давайте розглянемо з вами рівень А. Рівень А містить три завдання, які мають лише тестові питання. От давайте дамо відповідь на ці тести. Оптичну силу лінзи в нас позначають символом D велике. Давайте також пригадаємо, що це за позначення для інших фізичних величин. Отже, D маленьке – це в нас відстань від предмета до лінзи. F маленьке позначають відстань від лінзи до зображення. F велике – фокусна відстань. N позначають абсолютний показник заломлення середовища. Наступне, як формулюється другий закон відбивання світла? Як ви знаєте, їх існує два. Перший говорить про те, що падаючий відбитий промінь, а також перпендикуляр до відбиваючої поверхні, поставленої у точку падіння променя, лежать в одній площині. І другий закон відбивання говорить про те, що кут падіння дорівнює куту відбивання. Тому правильною відповіддю є відповідь Б. Далі. Зелений листок освітлений червоним світлом. Він нам буде здаватися. Е, ну, оскільки е, зелений листок, чому він зелений? Тому що він е, поглинає е, всі кольори веселки, а лише зелений відбиває. Якщо освітлювати його червоним світлом, то оскільки зеленого кольору у червоному світлі немає, відповідно, то виходить, що не буде листок відбивати зовсім ніякого світла, тому він буде нам здаватися чорним. Далі предмет розміщений у фокусі тонкої збиральної лінзи. За цих умов зображення предмета на екрані. Ну, пам'ятаємо, що якщо в нас предмет знаходиться у фокусі тонкої збиральної лінзи, то зображення в нас не буде існувати. Нагадаю, що в нас існує п'ять положень для збиральної лінзи, для характеристики зображення предмета і одне для розсіювальної.
Наступне, на малюнку один зображено точкове джерело світла і непрозоре тіло А Б у формі диска, на, та, е, у формі диска та екран. Що буде у нас спостерігатися на екрані? Ну, оскільки в нас джерело точкове, то, відповідно, на екрані ми будемо спостерігати тільки тінь даного, е, даного непрозорого тіла. Якби в нас було два точкових джерела, то тоді б нас було, у нас б утворювалося як область тіні, так і напівтіні. І також, якби джерело в нас було протяжне, то також б у нас утворювалася тінь і напівтінь. В рівні Б також є завдання, яке є задачею, тобто його потрібно відповідно записати і розв'язати як задачу. Світло падає на поверхню дзеркала. Кут між падаючим і відбитим променями шістдесят градусів. Яким став кут падіння, якщо кут відбивання зменшився на десять відсотків? Ну, таку задачу, звичайно, краще супроводжувати малюнком. В нас є падаючий промінь, відбитий і перпендикуляр проведений у точку падіння. Перпендикуляр проведений у точку падіння. І от сказано, давайте зразу позначимо спочатку кут падіння, який позначається кут альфа, і кут відбивання, який позначається кутом бета. І так сказано, що кут між падаючим і відбитим променями дорівнює шістдесят градусів. Кут між падаючим і відбитими променями – це не що інше, як сума кута падіння і кута відбивання. І вона в нас складає шістдесят градусів. Відомо, що кут відбивання зменшився на десять градусів. Ну, можна це записати як дельта Б, тому що саме цей кут в нас змінюється, дорівнює він десять градусів. І нам потрібно визначити, яким же ж стане кут падіння. Альфа два можна позначити. І так, згідно другого закону відбивання, кут падіння в нас дорівнює куту відбивання. Таким чином, кут альфа і бета вони рівні між собою, і тому вони будуть дорівнювати альфа плюс бета поділити на два. Тобто будуть складати тридцять градусів. І для другого випадку в нас знову ж таки кут альфа і кут бета будуть рівними, кут падіння буде дорівнювати куту відбивання, і відомо, що кут відбивання в нас зменшився на десять градусів. Тобто тридцять відняти десять, і це буде складати двадцять градусів.
Далі ми переходимо до рівня С. Рівень С містить дві задачі. Одну з них ви повинні виконати на вибір. Ну, ми з вами виконаємо, відповідно, обидві. На малюнку два показано оптичну вісь лінзи О О один, джерело світла С та його зображення С один. Визначте побудову і розташування оптичного центра лінзи та її фокусів, вказавши тип лінзи та характер зображення. І так, для початку. Ми з вами знаємо, що е, будь-який промінь, після, коли він виходить е, е, із джерела світла, е, після заломлення обов'язково повинен пройти через е, зображення даного точкового джерела. І єдиний промінь, який в нас не заломлюється, це той промінь, який з'єднує джерело світла і зображення, і він в нас проходить через оптичний центр лінзи. Таким чином, з'єднавши предмет і зображення, ми з вами можемо визначити положення лінзи. Там, де цей, оця пряма, що з'єднує джерело і зображення, перетинається з головною оптичною віссю. Відповідно, ми можемо з вами тепер зобразити положення лінзи. Вона в нас буде проходити через ось цю точку перетину і буде перпендикулярна, і буде перпендикулярна до головної оптичної вісі. Ну, щоб ось так. Зараз я посуну ось таким чином. Е, поки що я не знаю, яка це лінза, <clears throat> тому я не вказую, розсіювальна вона чи збиральна. Е, і потім із точкового джерела я проведу наступний промінь паралельно до головної оптичної вісі до перетину з лінзою. Після перетину, після заломлення, цей промінь все одно ж має пройти через зображення. І пам'ятаючи про властивість ходу променя, що був паралельний до головної оптичної вісі, ми з вами знаємо, що він має пройти через фокус, тому оця точка перетину головної оптичної вісі і заломленого променя вкаже нам на фокус самої лінзи. Тепер давайте подивимося, яке ж в нас буде, яка ж буде у нас лінза. Ну, оскільки ми бачимо з вами, що предмет і зображення знаходяться по різні боки від лінзи, це означає, що ми отримуємо дійсне зображення, а дійсне зображення нам може дати тільки збиральна лінза. Тому, відповідно, ми можемо вказати тепер, що дана лінза є збиральною. Тепер характеризуємо з вами зображення. Зображення в нас, вже я вказала, що вона, воно є дійсне.
Дійсне. Також воно в нас буде перевернуте, оскільки по різні боки від оптичної сили, від оптичної вісі знаходяться точкове джерело і зображення, тобто воно буде перевернуте або обернене, перевернуте. І е, по відстані до оптичної вісі ми можемо вказати, що це зображення получиться в нас збільшене і збільшене. Ось так має виглядати розв'язок до даного завдання. Наступна задача із рівня С. Світловий промінь, падаючи на межу двох середовищ, частково відбивається і частково проходить у друге середовище. Кут між падаючим і відбитим променями сто двадцять градусів. Визначте кут між відбитим і заломленим променями, якщо показник заломлення другого середовища відносно першого складає корінь із трьох. І так, кут між падаючим і відбитим променем вже було в нас таке, це кут альфа додати бета, він у нас складає сто двадцять градусів. І відносний показник заломлення другого середовища до першого дорівнює корінь з трьох. І нам потрібно визначити е, кут між відбитим і заломленим променями. Я позначу, що це деякий кут фі. І також обов'язково для початку виконаю малюнок. Отже, в мене є <clears throat> межа поділу двох середовищ, промінь падаючий, промінь відбитий і промінь заломлений. Ось так. Ну і, відповідно, також перпендикуляр у точку падіння до межі поділу двох середовищ. Отже, оце в мене буде кут альфа, кут бета і кут заломлення гамма. А нам з вами потрібно визначити кут між відбитим променем і заломленим. Тобто ось цей кут, який я позначила як кут фі. Ну, по-перше, ми можемо з вами визначити, чому дорівнює кут падіння. Кут падіння дорівнює куту відбивання. І це в нас буде дорівнювати, відповідно, сто двадцять градусів поділити на два, оскільки цих два кути в нас є рівними. Це складає шістдесят градусів. Далі скористуємося другим законом заломлення світла.
І запишемо, що відносний показник заломлення в нас дорівнює відношенню синуса кута падіння до синуса кута заломлення. Звідси ми можемо з вами визначити, чому ж дорівнює синус кута заломлення. Це в нас буде синус кута падіння альфа розділити на відносний показник заломлення другого середовища відносно першого. Синус шістдесяти градусів – це табличне значення і складає корінь із трьох поділити на два. І ен два один у нас дорівнює кореню із трьох. Корінь із трьох у нас скоротиться і у відповіді залишиться одна друга. Одна друга, синус одної другої – це також табличне значення. При цьому кут гамма в нас має дорівнювати тридцять градусів. І тепер, коли ми ж з вами знаємо, чому дорівнює кут гамма і кут бета, ми можемо визначити, чому дорівнює кут фі. Адже цих три кута разом в нас складають розгорнутий кут, тобто сто вісімдесят градусів. Тому кут фі у нас буде дорівнювати сто вісімдесят градусів, відняти кут бета і кут гамма разом. шістдесят плюс тридцять це в нас буде дев'яносто, таким чином ми отримаємо дев'яносто градусів. Далі переходимо до задач рівня D. Рівень D також містить дві задачі, і ви маєте розв'язати одну з них на вибір. Ну, знову ж таки, ми розглядаємо обидві. За допомогою збиральної лінзи отримали зображення предмета, збільшене в двадцять разів. Тобто збільшення лінзи, яке позначається літерою Г, дорівнює двадцяти. На якій відстані від лінзи розміщений екран, а на екрані, як ми з вами знаємо, утворюється зображення, якщо фокусна відстань лінзи сорок сантиметрів. Фокусна відстань лінзи сорок сантиметрів. Якщо в задачі не йдеться мова про оптичну силу лінзи, ми можемо залишити усі відстані у сантиметрах. Отже, нам треба визначити з вами, чому дорівнює відстань від лінзи до зображення. І так, збільшення лінзи. Це в нас ми можемо скористатися одним із, одним із відношень. Це F маленьке поділити на D маленьке.
І звідси ми з вами виразимо, чому буде дорівнювати D маленьке. Адже нам потрібно знайти F, тому ми будемо виключати D маленьке, виразивши, для того, щоб виразити його через F маленьке. Це в нас буде F маленьке поділити на збільшення G. Тепер скористаємося формулою тонкої лінзи. один поділити на F велике дорівнює один поділити на D маленьке, додати один поділити на F маленьке. У нас лінза збиральна, тому фокусна відстань у нас буде додатньою. А замість D маленького ми замінимо його дробом F маленьке поділити на G. Отже, один на F велике дорівнює один поділити на D маленьке, тобто один поділити на, на даний дріб, це в нас просто дріб перевернеться. Тобто це буде G поділити на F маленьке, плюс один поділити на F маленьке. В нас спільним знаменником буде F маленьке, тобто це в нас буде чисельники ми додаємо G плюс один поділити на F маленьке. І вже тепер звідси ми маємо визначити, чому буде дорівнювати F маленьке. F маленьке буде дорівнювати F велике помножити на G плюс один. Ну і потрібно розділити на одиничку, я ділити на один не буду, оскільки вираз від цього не зміниться. І так, це в нас буде сорок сантиметрів помножити на двадцять плюс один, тобто на двадцять один. І ми отримаємо у відповіді вісімсот сорок сантиметрів. Ну, ось така відстань від лінзи до екрану. Далі наступна задача з рівня D. Ліхтар розміщений на висоті чотири метри над землею. Якою буде довжина тіні на горизонтальній ділянці земної поверхні людини з ростом одна ціла п'ять десятих метра, яка стоїть на відстані два метри від стовпа, на якому висить ліхтар? І так, також я пропоную розпочати із малюнка. Ось таким чином я виконую малюнок. Отже, у нас є ліхтар певної висоти, цю висоту я позначу як H, H велике, вона дорівнює чотири метра.
Далі ріст людини, це в нас буде H маленьке, H маленьке, одна ціла п'ять десятих метра. І відстань від людини до ліхтаря, до стовба, я позначу деяку відстанню А. А маленьке буде дорівнювати два метра. І нам потрібно з вами визначити довжину, довжину тіні на горизонтальній е, ділянці земної поверхні саме людини. Е, довжину тіні людини я позначу як L маленьке. А довжину тіні від ліхтаря... Е, е, а, в нас не буде, ну, в нас ліхтар ось тут знаходиться безпосередньо, сам ліхтар на стовбі. І так, нам треба знайти L маленьке. Як бачимо, в нас утворилося два подібних трикутника, ось один маленький і ось е, великий. Ми знаємо властивість подібності. Е, ця властивість говорить про те, що відповідні сторони у подібних трикутниках є пропорційними. Е, таким чином, H велике так буде відноситися до H маленького, H велике до H маленького. Як велика сторона ось цього великого трикутника до відповідної сторони у меншому трикутнику. Ось ця сторона, як бачите, вона складається з двох відрізків, це буде А додати L. І розділити відповідно на L. В нас двічі зустрічається невідома величина L, тому ми будемо розв'язувати, не виводити загальну, загальною формулою, а підставляти числові значення і розв'язувати відповідне рівняння. І так, чотири так відноситься до одної цілої п'яти десятих, як два додати L, розділити на L. Далі множимо навхрест, отримаємо чотири ель дорівнює одна ціла п'ять десятих помножити на два плюс L. два плюс L обов'язково беремо у дужки, тому що ми множимо на вираз. Далі відкриваємо дужки. чотири ель дорівнює три додати два ель, відомі в один бік, невідомі в інший бік. Отримаємо два ель дорівнює три. І, відповідно, L в нас буде дорівнювати одна ціла п'ять десятих метра. Отже, довжина тіні від людини буде складати одна ціла п'ять десятих метрів. Ну а на сьогодні це все. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.